А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Травень місяць, товариство, а традиція святкувати День вишиванки продовжується вже в новій інтерпретації. Цьогоріч вийшли бердичівські студенти і збудували такий величезний ланцюг в центрі міста до Дня вишиванки.
Слава Україні!
Героям слава! Власне, чудове продовження традиції.
Ей, донати ЗСУ!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна! Понад усе! Понад усе! Я везде буду. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!